Пересувний Євромайдан. Черкаські активісти у четвер організували автопробіг на підтримку підписання угоди з Європейським Союзом. З десяток машин провезли містом прапори Євросоюзу та України. Маршрут проклали центральним бульваром. Стартували від площі 700-річчя, повернувши на Можайського. Фінішували на Театральній площі.
Ми хочемо ще раз президенту і уряду, і Верховній Раді показати, що ми за підписання угоди про асоціацію.
Я відслідковую всі новини з приводу Євромайдану на Фейсбук, і мене дуже цікаве це питання і турбує. І хочеться якимось чином допомогти і внести якийсь свій вклад, зробити максимально те, що я зможу. Тому що я дійсно вважаю, що Україна – це європейська держава, і хотілося б бачити, щоб і відповідність життя, щоб у наших людей також було європейський рівень, що був.
Та незважаючи на прагнення мільйонів українців до євроінтеграції та на різнобічну демонстрацію таких прагнень, угода про асоціацію між Україною і Євросоюзом на саміті так і не була підписана. Натомість наша держава і ЄС прийняли декларацію «Східне партнерство. Дорога вперед».